Ви помітили один дуже цікавий факт? Коли у якогось можновладця починаються проблеми з його народом, то обов'язково в цій країні починається війна з іншою країною. Він розпочинає війну з іншою країною. Або коли якомусь можновладцю під час війни не дають зброю чи потрібні, як він каже, країні, то раптом починаються жорсткі обстріли житла звичайних громадян. Або якщо ці громадяни неактивно йдуть захищати територію і цілісність країн, в якій вони живуть, то починаються в цей момент жорсткі атаки ворога на звичайних громадян, на їх житло, не на державні органи влади, не на адміністративні будівлі, не на військові об'єкти, а чомусь обстрілюють житло звичайних громадян. Коли, от, власне, хтось хоче отримати допомогу або кошти на допомогу, не знаю. Я не знаю, чому так. А ви знаєте, чому от такі співпадіння йдуть весь час? Неприємні дуже. Чому можновладець, який ледь-ледь тримається при владі, раптом іде війною на іншу державу? Натомість всередині країни нічого не робить для її народу, для ствердження демократії, волі, які задекларовані у його ж Конституції. Коли інший можновладець кричить про захист мови і якоїсь національності, якою він є представником влади, натомість йде воювати за захист цієї мови всередині іншої країни, натомість всередині своєї країни нічого не робить для розвитку культури, мови і для того, щоб його народ, яким він керує, розвивався або бодай знав вірші якогось поета. Це дуже цікаво, правда?
За умов такої війни і таких війн дуже важко зупинити щось. Але так чи інакше війни завершуються. Герої лежать в могилах, а не люди, вони не мають панувати далі. Бо якщо герої лягли за якісь ідеї в могили, то невже їхнє життя нічого не варте, щоб продовжували панувати брехливі володарі і продовжували їхні нікчемні нащадки заробляти на війнах? Як ви думаєте?